Про найпомітніші події станом на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Доброго вам ранку. 72 години умовної тиші і Росія поновила масштабні атаки. Цієї ночі ворог знову вдарив по Україні шахедами. Під атакою опинилися Донеччина, Сумщина, Житомирщина та Київщина. За інформацією Київської обласної військової адміністрації, в Броварському районі пошкоджено дачний будинок. Є один постраждалий, чоловік 54-го року народження. Людина отримала гостру реакцію на стрес. Ще 5 будинків пошкоджено в Обухівському районі. На щастя, там без жертв. Командування повітряних сил повідомляє про збиття 60 ворожих БПЛА цієї ночі. Ще 41 безпілотник-імітатор не досяг своїх цілей. Загалом ворог використав 108 дронів, які запустили з 6 напрямків. Атаку відбивала наша авіація, зенітні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕП. І понад 160 бойових зіткнень сталося на фронті за минулу добу. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше штурмів було на гарячому Покровському напрямку – 60. Бої точилися поблизу 16 населених пунктів. По 13 боєзіткнень нарахували на Новопавлівському та Гуляйпільському напрямках. Ще 12 разів рашисти атакували у районі Торецька. 9 штурмів відбито й на Краматорському напрямку. Не полишають спроб покращити свої позиції окупанти й на Лиманському відтинку фронту. Тут сталося ще 8 боїв. Крім цього, гаряче і на Курщині. Там за день сталося ще 25 зіткнень. Водночас наша авіація, ракетники та артилеристи за добу уразили 9 районів зосередження особового складу й техніки загарбників. Загальні втрати рашистів склали 1310 осіб, вбитими і пораненими. Знешкоджено 2 танки, 6 бойових броньованих машин, 33 артсистеми, спалено одну РСЗВ та засіб ППО. З понеділка, 12 травня, має розпочатися повне й безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів. Цього вимагає президент Володимир Зеленський. Погодилися з цим і лідери країн коаліції охочих у Києві та узгодили з президентом США Дональдом Трампом. Президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єри Великої Британії і Польщі Кір Стармер та Дональд Туск провели напередодні плідний день у Києві. Спілкувались з українським керівництвом і, зокрема, президентом Володимиром Зеленським. Сформульований ними формат перемир'я, щоб створити простір для дипломатії без жодних умов на 30 днів і вже від завтра. У повідомленні, оприлюдненому за результатами саміту, сказано, лідери наполягають, що припинення вогню має бути всеосяжним у повітрі, на морі та на суші. Це потребує ефективного моніторингу, який може бути успішно реалізований у тісній координації зі Сполученими Штатами. Також учасники зустрічі наголосили, якщо Росія відмовиться від повного і безумовного припинення вогню, слід застосувати більш жорсткі санкції до її банківського та енергетичного секторів, націлені на викопне паливо, нафту й тіньовий флот.
Українську ж оборону, і, зокрема українську армію, партнери готові і надалі зміцнювати.
Moscow wants not
Коли Росія хоче не вбивати, вона може.
stop. Our task together is to make that we need pressure on Russia, pressure so severe that peace becomes their only option.
Наше спільне завдання – зупинити Москву, і для цього нам потрібна єдність і сильний тиск на Росію. Пріоритет полягає в тому, щоб мир став для них єдиним варіантом.
I'm grateful for the sanctions that are in place and getting stronger the core of this war.
Ми маємо не залишити жодного слабкого місця, щоб Росія відчувала, що повинна грати за правилами.
Next, we need to keep
Напряму, без жодних умов і вже цього четверга такий формат переговорів з Україною запропонував Путін. Влаштувати їх хоче у Стамбулі, де, як він висловився, вони проводилися раніше і були перервані, що асоціативно відсилає до висунутих тоді умов Росії, тобто фактичної капітуляції України. Пообіцяв уже сьогодні подзвонити турецькому президенту, щоб домовитися про переговорний майданчик. Сенсом процесу назвав так зване усунення першопричини конфлікту. Про негайне припинення вогню не згадав, мовляв, про нові перемир'я, можливо, вдасться домовитись під час переговорів. Виступав Путін опівночі, перед тим пропагандистські ЗМІ накрутили ажіотаж, обіцяючи сенсацію. На брифінг допустили навіть кількох західних журналістів, яких на прес-конференції Путіна останнім часом не дуже запрошують. Утім, ставити запитання російському диктатору заборонили, посилаючись на пізню годину та брак часу. "Залізний грім, що наближає тишу". Виставка під такою назвою напередодні відкрилася в столичній галереї «Вакуленко Арт Консалтинг». Герої цієї фотовиставки – воїни 43-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила, які захищають нашу державу ще з часів АТО ООС. Саме ці гармаші серед інших відбивали наступ росіян на Київщині, відправляючи на голову ворога 203-міліметрові снаряди зі своїх піонів. Після цього ці артилеристи билися й на Донеччині, і на Запоріжжі, і навіть на Курщині. Мета заходу – розповісти про бойовий шлях бригади та зібрати кошти для підрозділу зенітних дронів. Адже ворожі пташки активно полюють за нашою артилерією. Доєднатися до збору можете й ви за QR-кодом та номером картки на екрані.
Потужна техніка, якою керують ще потужніші люди. Це один з головних меседжів, які доносить до відвідувачів виставка світлин воїнів 43-ї окремої артилерійської бригади. Ідея розповісти не тільки про саму техніку, а й про титанічну роботу її екіпажу, відстежується чи не в кожному знімку.
Артилеристи 43-ї з початку повномасштабної війни билися на усіх гарячих напрямках – від оборони столиці до захисту Донеччини, Запоріжжя, Харківщини та брали участь навіть у Курській операції. І складність цього шляху можна побачити в ось цих очах.
Це механік-водій САУ 2С7 «Піон». Дійсно привертає увагу всіх відвідувачів саме через цей погляд, такий, який не забувається, погляд сповнений рішучості, сповнений вже втоми, але досі сильний та направлений на результат. Дійсно, за зброєю великої потужності стоять люди ще більшої потужності.
Виставка в стінах галереї Вакуленко Арт Консалтінг стартувала 7 травня та отримала назву «Залізний грім, що наближає тишу». Її приурочили десятиріччю бригади. Ініціатором став сам артпростір.
Ми зрозуміли, що, на жаль, є бригади, які не висвітлені в публічному просторі, і це є, наприклад, артилерія. Тому ми звернулися до 43-ї бригади з ініціативою провести виставку для того, щоб більш популяризувати саме напрямок артилерії.
Загалом тут представлено майже три десятки робіт. Це як фото самої техніки, піони, панзергаубиці, арчери, так і цілі арт-інсталяції з живими квітами. Наприклад, чи знали ви, чому самохідна гармата «Піон» отримала саме таку назву?
Це тому, що постріл цієї гармати дуже сильно нагадує саме квітку півонії.
Як вона розпускається, так?
Те, як вона розпускається так зі ствола, дуже нагадує саме цю квітку, такий яскравий, яскравий жовтий бутон.
До речі, саме це фото є одним з шести лотів, який можна виграти за донат від 500 гривень. Серед призів й 5 ось таких зменшених моделей САУ. Донатити можна, відсканувавши QR-код біля кожної картини або поклавши кошти у скриньку.
Ця виставка збирає гроші на один з підрозділів зенітних дронів. Це підрозділ в складі нашої бригади, який збиває російські розвідувальні дрони. Відповідно, це дрони, які знімають наші позиції, виявляють наші позиції і коригують удари ворога по наших військових.
Та підтримати бригаду можна і прямо зараз за QR-кодом та номером картки, який ви бачите на екрані. Виставка ж у галереї Вакуленко Арт Консалтинг триватиме до 25 травня. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко, факти ictv, Єдині новини.
Для побратимів вона мишка, для друзів Катерина, а дев'ятеро дітей називають її мамою. До Дня матері факти ictv підготували неймовірну історію про жінку, військовослужбовицю, яка виховала шістьох захисників України. А коли один з її синів зник безвісти, сама пішла на фронт. Бойова медикиня 113-ї окремої бригади ТРО на небезпечних напрямках урятувала чимало життів. І про кожного бійця піклується як про власного сина, бо вірить, хтось так само допоможе і її дітям. Про матір-героїню, яка виховала безстрашних воїнів і героя України. Репортаж Тетяни Дицяк.
Чепки вже коли мишка, мишка, таке там хтось народився.
Катерина не показує свого обличчя. Бойова медикиня постійно на передовій. Нині її 209-й батальйон 113-ї окремої бригади ТРО боронить Харківщину. І Катерина вивозить поранених із поля бою.
В тебе ціль одна – його спасти, зробити все возможне і невозможне, щоб його спасти і довести далі, щоб йому наказали допомогу, щоб він вижив. І дивишся в ці глаза, і бачиш ту боль, і кажеться, що він тобі каже: спаси мене, спаси мене. Що ті вдома, а ми тут самі.
У кожному бійцеві вона бачить своїх дітей. Шестеро синів захищають країну, а молодші чекають повноліття, щоб піти на фронт. Старшого сина народила, коли їй було всього 15. Вихованка інтернату мріяла стати багатодітною мамою і кожну дитину виростити в безмежній любові. А коли померла рідна сестра, всиновила двох племінників, тож має 9 дітей, старшому сину 30, молодшій донечці 11.
У мене є Володимир, є Євген, Іван, Віталій, Кирило, Олександр, Саміра. Но і ще цих двох племянників, це теж Віталій і Стасік.
Коли у 14-му почалася війна, на фронт пішов її чоловік, а згодом один за одним захисниками стали шестеро синів. І з початком повномасштабного вторгнення всі опинилися на передовій, у найгарячіших точках. Харківщина, Донеччина, острів Зміїний. Серце Катерини розривалося, а навесні 22-го страшний удар.
Не розуміє, що це таке. Вони, я піду, вони думають, там хтось родився, там щось це.
18-річний Станіслав зник безвісти.
Ну, він мені 9 березня дзвонить, так і так, я в Донецькій області. На нас напали, їх там багато розстрілювали. І ми в якісь посадки, не знаю де, холодно, голодно.
Катерина волонтерила, потім пішла на фронт, навчилася стріляти, надавати першу медичну допомогу, приєдналася до 113-ї бригади, яка створена переважно з добровольців, завжди на передовій. Звільняли Харківщину, воювали за Бахмут, билися на Лиманському напрямку. Катерина викладається наповну, за швидкість побратими назвали її «мишкою».
Как-то так от вже ж воно мені засіло в душу.
І найбільш радіє, коли бачить живими тих, кого врятувала.
У мене був ТЦК вже як військовий, він теж на рідній. Все добре, обнімають, сльози біжать, але він завжди кажуть всі дякую, дякую, дякую. Жінки дзвонять їхні, дякую. Це дуже приємно ж бачити, що він живий. В країні наших військових дуже багато в лікарні.
Вірить, у скрутну хвилину хтось так само допоможе її синам.
Теж так підтримувала і його.
Вони всі піхотинці, двоє в морській піхоті, один отримав Героя України.
Я горжусь ними. Ну, це для нас якийсь медаль отримати або якусь похвалу, це не важно. Головне вижити і допомогти хлопцям і швидше виграти цю війну. Бистріше їх нагнати, щоб була вже перемога.
Катерина мріє про день, коли всі зберуться за великим столом.
Каже, завтра відправка, внукам допомагає. Ну, якось їхнє таке було мнення.
9 дітей, їхні дружини, четверо онуків. Вони всі патріоти. Як вдалося так виховати? Катерина каже, секрет у любові.
Дуже так підтримувала. По натурі я добра, щира і, головне, справедлива. Так само, як воспитувала синів. Позичив, не позичив, не требувати, виручать. Як би в житті не сложилось, ви повиростаєте, щоб не обіжали ні жінок, підтримувати і дітей. Так привикати, що мама вже у них військова.
Вони ніколи не забувають про квіти, вітають з усіма святами, розповідає Катерина, як от сьогодні, у День матері.
Воювати, вони пішов, дітей до мене.
Для вас
Є сюрприз, це від ваших дітей.
В смислі?
Вони просили вам передати.
Да?
Вони вас вітають з Днем матері. Побажання їхні я вам зараз включу.
Мама, дякую тобі велике за те, що мене в першу чергу мене народила. Дякую за те, що воспитала так файно. Дякую за великих братів, за велику сім'ю дружню.
Матуся, ми тебе дуже любимо, дуже цінуємо.
Мамочка, спасибі за все те, що ти мені дала. Я бажаю тобі тільки здоров'я і щастя.
Дорога мамо, вітаю тебе з твоїм днем, бажаю тобі всього самого найкращого, бережи себе.
У війну, яку розв'язав кремлівський диктатор, українські матері переживають жахливі випробування, колишуть дітей у бомбосховищах, накривають власними тілами від путінських снарядів, чекають на повернення викрадених Росією синів і доньок, ховають загиблих героїв. В Україні немає родини, яка б не постраждала від російської навали. І Катерина мріє, щоб кожен окупант отримав по заслузі, а всі українські діти нарешті повернулися додому і обійняли своїх матерів.
І щоб вони оце все якось швидко забули і почали жити далі, любуватися тою травичкою, щоб вони довше поспали, щоб вони обнімали своїх жінок, щоб вони ще рожали.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні, як і щодня, найбільше бажання, щоб кожна мама дочекалася, щоб українські матері більше ніколи не ставали символом болю, лише символом сили, любові і перемоги. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.